Знову, як вперше, заходимо в клас. Вчитель привітно озветься до нас. Парти і стенди, таблиці і дзвоник, все тут до болю знайоме. Нам так хотілось дорослими стати, і вже здавалось недовго чекати, наче у сні пролетіли літа, школа пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм.
Дорогі учні, сьогодні лютий дві тисячі двадцять четвертий рік, а в нас іде тяжка війна, нав'язана Росією. Дуже шкода, що гинуть молоді люди. Мені, мене війна догнала на старості літ. Мені дуже молод-, шкода молодих хлопців, які страждають, гинуть за свою Україну. Але час минає, а пам'ять залишається на все життя. Особливо ви будете пам'ятати шкільні роки, своїх друзів, як ви прожили в ті роки, як вам вчилося, як вам жилося в школі. Адже ви здружилися, були як родина, як єдина сім'я. Добре пам'ятаю наш випуск тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Мені було сорок років. Я вже мала досвід роботи, виховувати і навчати дітей. Клас був великий, дружний. Мені було легко працювати з, з вами. Ви були добрими, старанними. Я всіх вас пам'ятаю, дивлюсь на ваші обличчя, на фото, всіх пам'ятаю, згадую наше шкільне життя. Раніше було мені добре працювати. Діти читали, спілкувалися, працювали на току, на полі. В мене й досі є від вас пам'ятка. Подарунок на восьме березня від хлопців. Картина стоїть на видному місці.
Вона зроблена вмілими дитячими руками, з любов'ю, з любов'ю. У дев'ятий-десятий клас до нас прийшли дівчата з Горошівців, веселі, співучі, життєрадісні. Наше шкільне життя було цікавим та щасливим, бо молодість – це найкраща пора. Хочу побажати вам доброго здоров'я, любові, доброти, щедрості в житті. Хай Бог вас береже від всього лихого. Хай добре працюється, гарно живеться, все вміється, множиться і вдається. Добра і злагоди вам у вашому житті. Хай Бог вам помагає і буде супутником вашого життя.